Варіанти. Варіанти е, єдині — це залучення додаткових інвестицій, якихось грантових. І тому комп- е, компанія G I Z, німецька компанія, яка фінансує багато проєктів в цілому у нас в Україні, в тому числі і в Павлограді, погодились реалізувати е, ці проекти. Про які ми говоримо проекти? Ми знаходимо зараз, це модульна котельня, яка замінить повністю от роботу цієї великої, великої котельні. І вона модернізована, вона розрахована е, для цієї потужності. В цілому цей, па- цей проект реалізації передбачає в цьому році встановлення таких модульних котелень три. Це перша котельня, яка знаходиться в центрі міста. Друга котельня, е, ця котельня потужністю два мегаватта. А друга котельня буде встановлена, встановлена на е, посілку геологів. І третя буде встановлена на котельні дев'яносто, дев'яносто першій котельні.